Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо одинадцяту неділю по зісланні Святого Духа. І збираємося сьогодні на цю божественну літургію, в якій чуємо дуже гарні читання. В першому апостола Павла, котрий говорить про, про свою жертовність, яку він робить разом з Варнавою і іншими апостолами, не беручи за цього жодного кошту, хоча він говорить, що має на це право. І потім ми чуємо також у Євангелії цю притчу, котра вже нам відома, в якій Ісус розповідає, що Царство Небесне схоже на царя. Так? Якщо є царство, то значить є якесь е, управління, є якісь закони. І Царство Боже має свої духовні закони. І, власне, про них сьогодні ми чуємо в тому Євангелії, бо Ісус говорить е, цю притчу, розповідаючи нам теж про Царство Боже, як є в ньому. І ми чуємо про лукавого слугу, який мав, отримав велике пробачення або отримав е, подарований борг, який пан йому простив, і сам натомість е, не хотів простити. І виникає питання, чому той слуга так зробив? Які у вас є думки? Що ви думаєте, чому він так повівся? Ну, недобре, можемо так сказати. Жадний був? Жадність. О, раз, жадність. Сам був недобрий. Ну, але досвідчив доброту, слухайте, ну. Цікаво, не помогло йому, бачите? З ним були добрі, а він і так не був недобрий. Так? Не зробив висновків. М? Ще що думаєте? Ну, ну, ви собі тільки уявіть, ну, якщо, не будемо зараз тут все калькулювати, але є такий борг, який не можна вернути. десять тисяч талантів – це в той час це найбільша міра, яку можна було лише, ну, сказати. Не знаю, може би тепер хтось би це висловив там у біткоїнах або ще в якихось одиницях, але в тому часі більшої одиниці не було. Тобто десять тисяч талантів, це, ну, один талант – це приблизно тридцять, тридцять п'ять або тридцять шість кілограм срібла або золота. Тепер помножте на десять тисяч. Ну, по-нашому це, не знаю, кілька десятків мільярдів. Залежить чого, чи золота, чи срібла. Ну, це тим більше, він є слуга, він не є володарем, він не є паном, то значить, що він цей борг ніколи не зможе повернути. Тобто є такий борг, який неможливо сплатити. Він отримує дар. Ну, уявіть собі, що хтось тобі приніс двадцять мільярдів і каже, тут чек на двадцять мільярдів. Не мільйонів, мільярдів підкреслюю. Ого! Можна би було цілий мікрорайон викупити. То б ми мали храм. <laughs> Свій.
Актуально тепер, ні? Але уявіть собі така сума. А уявіть собі, що хтось должен таку суму. Якщо хтось із вас брав в борг і комусь дзвонили з колектори і казали, ти коли повернеш гроші, я знаю, де ти жиєш, або ще якось погрожували, та людина дуже добре порозуміє то Євангеліє. Тому що жити у боргах, знаючи, що ти должен, а знаючи, що ти должен такий борг, який ніколи не вернеш, уявіть собі, яке це нещастя. І пан в один момент, коли той слуга каже, прости мені, пане, я, я тобі верну. Хоча ну, це брехня, бо він йому ніколи це не верне. Може, частинку якусь би вернув, але це неможливо. Пан каже, добре, я тобі пробачаю весь борг. І він би мав вийти скачучи, радуватися, що ну, оце пан мій, таку мені милість, таку ласку мені зробив, простив мені таку велику суму. Вийшовши, що він зробив? Підказую вам. Підказую вам. Що зробив із своїм співбратом, співслугом, яким, яким разом служили тому панові? Почав його душити, бити і казати, верни мені сто динарів. сто динарів – це стоденна заробітня плата. сто днів роботи. Ну, трошечки більше трьох місяців. Ну, за три місяці можна відробити якось, ні? Можна то повернути? Навіть якщо собі розділити, то можна за рік вернути. І сказав би, ну, і просив його, я тобі поверну. То саме казав, що він хвильку тому. Тільки що він вже забув, що він просив. І що зробив? Змилосердився? Ну, то є драма. То є драма кожного з нас. Коли приходимо в церкву, йдемо до сповіді, або, може, і не йдемо, і наше життя абсолютно не міняється. Ми чуємо про Божу любов, про Боже милосердя, а воно, леди, воно над нами пролітає, як фанера над Парижем. Абсолютно не, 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 вход, не, не змінює нашого життя. І ми чуємо тут, є чоловік, якому ну, простили такий борг. Ми, до речі, не почули, щоб він подякував. Тому що він недоцінив. Він недоцінив те, що зробив йому пан. І тому в нього не було вдячності. Тому він не міг, він тому, тому і не міг доцінити те, що той слуга йому насправді винен дрібницю. Якщо порівняти сто динаріїв і десять тисяч талантів, ну це таке, як крапля в морі. Це дуже мало. Не міг йому простити? Міг. Але не хотів. Чому? Тому що був лукавий, твердосердий, жадний, як би хтось сказали. Егоїстичний, так. Він був той, котрий недоцінив. Так?
ЗНЕЦІНЕННЯ – це така дуже погана річ. До прикладу, коли в сім'ях наших, коли чоловік, наприклад, недооцінює свою жінку. Тобто то, що все, що вона робить, це все, все абсолютно не цінує. Така жінка приводить, просто стає сказна. Починає пиляти і так далі. Чому? Тому що вона не відчуває, що її цінують. Або коли жінка свого чоловіка. Ні? Просто його, не усвідомлюючи цього, пхає його до того, щоб він бухав, пив кожен день. Чому? Тому що його постійно недооцінює. Все, що він зробить, жодної похвали. Жодної. Коли ви останній раз своїх чоловіків похвалили? А це для чоловіка дуже важливо, так як для вас, аби він сказав, що ти красива, файна. І такий чоловік, котрий недоцінений, і постійно лише, в нього лише список купа завдань, які він має зробити, бо він чоловік, і він має, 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 і він щось робить, і, очевидно, помиляється і не все робить. І натомість не, не, не бачить, що є доціненим, тобто, що то, що він вже зробив, хоча б це важливо і цінно, лише постійно якісь там свої вимоги. Чоловік починає втікати від такої дійсності, бо не сприймає. Тому що коли ЗНЕЦІНЕННЯ, воно вбиває. Дитина, котра, котру недооцінюють, вона виростає і потім все життя доказує свою вартість і цінність силою іншим, щоб знали, що я вартий, що я цінний, що зо мною, щоб зо мною рахували, щоб знали, що хто, хто начальник. І така людина ще, якщо, не дай Боже, припаде, дійде до влади, то капець. Чому? Тому що буде всім доказувати, що нас... Тому що має проблему, має рану. Її недолюбили, недоцінили. І сьогоднішнє Євангеліє насправді не лише торкається цієї теми ЗНЕЦІНЕННЯ, знехтування, які я трошечки заторкнув, але воно нам сьогодні говорить також і про, з нашої сторони, як ми можемо, наприклад, знецінювати або навіть нехтувати милосердям Божим. Тому що притча представляє нам Царство Боже, а то значить представляє нам самого Бога. І Бог нам дуже часто показує своє милосердя, а ми можемо його абсолютно не, ну, знехтувати просто ним. Ні, хтось каже, я маю ще часу. Я маю ще часу, щоб так серйозно взятися за своє життя, щоб навертатися, щоб молитися, щоб сповідатися. Я ще маю час. Звідки ти знаєш, що ти маєш час? Хто тобі сказав, що ти маєш час? Я ще маю час. Ні? Або хтось собі каже, ну, от, ця перша п'ятниця пропустив, ну, то може наступну першу п'ятницю, може наступний місяць, або наступна Пасха буде, от буде пасхальні, різдвяні свята, от тоді на, на, на ці свята вже потім я посповідаюся, або... І тим самим нехтуючи. Або служба Божа, подумаєш, один раз пропущу.
З Богом не можна жартувати. Можна взяти відпустку з роботи, але не можна взяти відпустку від Бога. Тому що Він всюди. Так як не можна з сім'ї взяти відпустку. Не може чоловік сказати жінці, що ну, зробимо маленьку паузу. Ні? Як є проблема, то треба її вирішувати, а не, а не робити паузи. Тому що шлюб має безперервність дій. Безперервність дій. І чи ти разом, чи ти окремо, чи, ти, чи хтось прийшов з жінкою, чи хтось прийшла без чоловіка, ви все одно одружені. Немає вихідних в шлюбі. Правда? Так їм казав вам? Так, немає вихідних. Ну так само з Богом не можна. А хтось собі каже, ну то подумаєш, так? То нас питає сьогодні це слово, чи я не нехтую милосердям Божим? Тому що є таке поняття, як надмірне уповання на Боже милосердя. Бог і так милосердний, Він так мені простить. Ну, простить. Але після милосердя слідує справедливість. Бог і милосердний. Але якщо ти відмовляєшся жити тим милосердям, ну то, то спіткає тебе справедливість Божа. Не тому, що Бог злий, просто так, такий закон, так працює. Так в цьому світі є. Так є в Царстві Божому. Якщо людина протягом цілого життя відмовляється від Божого милосердя, не, не бачить, або нехтує навіть, бо задається питанням, чи є Бог. Натомість, маючи великий борг, який, або великий дар, який Бог їй подарував, її життя, вона се задає, чи є Бог. Не бачить, абсолютно, так як цей слуга, сліпо, не, не відмовляючися побачити очевидне, що, власне, туй мені простили. І я відразу крок і вже все. І так само ми, Господь нам подарував життя. Слухайте, знаю такі випадки, коли, наприклад, якась людина стала рятівником. От, припустимо, приклад, дитина потопала на, на воді, якийсь чоловік, чужинець, просто врятував дитину. То батьки до кінця життя вдячні тій людині. Кажуть, ти нам врятував життя, ми їй завдячуємо життям, тому що він врятував нашу дитину, він і спас. А уявіть собі, що Господь нас спас від вічної загибелі, від вічної муки в пеклі. А ми немає вдячності. Ми кажемо, та я знаю. І, власне, ми сьогодні приходимо в неділю до храму, аби сказати Господеві дякую. Аби сказати тобі, Господи, дякую тобі за те, що ти, ти даєш мені стільки талантів, що я, я навіть порахувати їх не зможу. Скільки ти мені всього даєш.
Про прощення гріхів, наше життя. Якщо усвідомлю собі всю ту велич, всі ті чудеса, всі, всі ті дари, котрі Бог мені дає кожного дня, можу собі тоді лише усвідомити, наскільки великий я боржник перед ним. Тоді не виникне питання, чи йти в неділю до церкви. Абсолютно, даже, даже дискусії не буде. Тому що якщо я розумію, що я є довжником перед ним, якщо я розумію, що я, я просто Богові завдячую усім своїм життям, то я не можу дискутувати, йти мені в церкву в неділю чи не йти мені в церкву, у вихідний чи не вихідний. У мене не буде дилеми, чи йти мені на пікнік, чи йти мені на літургію. Абсолютно не буде. Чому? Тому що я завдячую Богові всім своїм життям. Я завдячую йому вічністю, яку він для мене заслужив, яку він мені дарував просто. Не буде дилеми, абсолютно. Але якщо собі це усвідомлюю, то, власне, слово нас сьогодні кличе. Кличе нас до того, щоб собі усвідомити, що Господь нам дарує дуже много ласк, дуже много дарів, дуже много таких, ну, таких дарів, які се не оцінюють грошима, які не можеш порахувати навіть скільки. І якщо не бачиш цього, не усвідомлюєш, маєш серце невдячне, то тоді ясно, що не, твоє життя є просто поверховим і не бачиш у цьому всьому абсолютно жодного, жодного милосердя Божого, і тоді не можеш бути милосердним до інших. Як можеш бути милосердним до інших, якщо не досвідчуєш, що Бог є милосердний до тебе? І тому ми, священники, постійно про одне і те ж саме тут вам говоримо із амвону, із цього місця, що Господь є милосердний до тебе, Господь любить тебе, Він є милосердний над тобою. Але говоримо це для того, щоб ми одне одному почали бути милосердними. Бо якщо я чую про Боже милосердя і бачу в моєму житті хоча б чуть-чуть, ні? Бачу в певних моментах, ні? Тоді, коли я їхала, мене мало машина збила, тоді, коли у нас той момент був і рука Божа нас спасла, як ви казали, тоді бачу певні моменти, то я не можу не, не можу не дякувати. Я не можу залишатися байдужим, якщо я бачу, що Господь стільки робить в моєму житті. І тому запрошує нас Господь сьогодні і хоче нам через свого Духа відкривати очі, щоб ми побачили. І бачивши, не знецінювали все те, що Він робить у нашому житті. Всі ті прояви Його милосердя до нас. І теж не були байдужі, бо, власне, це коли ми, бачачи великі діла Божі, бачачи милосердя Боже, потім нехтуємо цим, то це повна безвідповідальність. Це означає від... не брати відповідальність за своє життя. Ну це так, як і той слуга, котрий досвідчив милосердя, а на кінець знехтував, тому що не хотів далі брати відповідальність і теж самому бути милосердним до інших людей, до своїх співслуг.
Нехай Господь допоможе нам, щоб ми не знецінювали Його милосердя, але милосердилися над іншими, і щоб ми брали відповідальність за своє життя і проживали його у Господі з великою вдячністю Йому за те, що Він не лише прощає нам наші гріхи, котрі, власне, є тими талантами безцінними, але також, котрий нам дарує життя і котрий нам дає все, щоб ми мали життя і жили.